Всім привіт, друзі! З вами компанія Autocentergroup. І у нас на огляді ще один інверторний генератор від компанії Stanley SIG тисяча дев'ятсот. Має потужність один і дев'ять кіловат максимально, один і сім номінально. З чого він складається, як бачите, він в такому закритому пластиковому корпусі. Це йому придає меншої шумності і придає більш яскравого і кращого дизайну. І ви не доторкаєтесь до е, теплих деталей, а коли вони працюють, вони гарячі. Далі, е, є в нас, е, давайте пройдемося, з чого він складається. Є в нас бак, який на чотири літри, е, автономної роботи десь біля чотирьох годин, ну, в залежності, як будете навантажувати. Тут є індикатор кількості палива, тобто Full або H. Що ще, як бачите, з цієї сторони знаходиться у нас пусковий механізм, це така шморгалка, дьорнули, завели. Заводиться дуже легко, може справитися навіть дитина. Але дітей не раджу до такої техніки допускати. Далі. Як бачите, у кожній моделі Stanley є інструкція. І ця інструкція вважається такою незначною, але має вагому, вагому роль. Як бачите, тут написано, яке мастило потрібно заливати в ваш двигун при нульових, ну, при температурах. Тобто ознайомитися, будете знати. Бензин також вищої якості просить, ніякого високого так, таких предметів, як болгарки, такі як електропили, що дає високий струм при першому навантаженні. Може вийти з ладу інвертор. Це саме дорога запчастина в цьому агрегаті. Ну, тут також інструкція, що ви бачите. Що далі пройдемось, як він виглядає. Як і, скажімо так, більш, більшість генераторів, нічого складного. Дві розетки на двісті тридцять, ось такі вони є. Пускова кнопка, кнопка економного режиму, він такий ще тихіше робить. Далі тут кнопка на дванадцять вольт, тут такого пластиковий краник, я його називаю, він, ну, кнопка включення, тобто on нажали, все, бензин буде йти і буде заводитись даний агрегат і далі працювати. Що далі? Що далі? Заслонка. При холодному пуску відкриваємо його, завели, закрили. Далі, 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 далі. Так, з цієї сторони в нас знаходиться вихлопна труба. Нагадаю, що в цих, цій моделі, як і в моделі SIG дві тисячі, вже йде Євро п'ять вихлоп, тобто він вже менше шкідливий. Але не рекомендую дані агрегати в закритому приміщенні. Якщо цей варіант ви захочете на квартиру, тому що він тихіший, більш підходящий для цього, то вам потрібно обов'язково відкрити в квартирі вікна, щоб виходили гази. І ні, ні в коєму случаї, щоб вони не заходили в ваш дім, тобто закриті були, якщо це балкон. Або десь в відкритому взагалі приміщенні, якщо там було.
Так, е, проходимо е, по як він е, приходить до ладу, тобто він закритий. Так, в комплекті йде викрутка. Ви викруткою відкручуєте ось два цих болта, відкриваєте цю пластикову кришку, і до вашої уваги віконечко з'являється з отвором для заливу мастила, де ви заливаєте триста п'ятдесят десь грам, дивитесь по рівню, там є щуп, і там двигун буде. Як коли залили, закрили, закриваємо кришечку, приступаємо до заводки, покажу, як він заводиться, щоб ви знали. Включаємо кнопочку пуску, можемо зразу економно, можемо його потім. Переводимо на ON, заслонку витягуємо і спочатку виключимо на все ж таки пускову кнопку, виключимо і прокачаємо мастило. На холодну ні в коєму случаї не, ой, як на пусту, на пустий е, масляний бак ні в коєму случаї не потрібно його заводити. Коли залитий вже з мастило залите, прокачуємо мастило, аж потім включаємо і заводимо. Перші, любий генератор перші чотири години повинен працювати е, просто на холостому або на дуже маленькому навантаженні, щоб він е, прителився, щоб він почав працювати вірно. Якщо ви одразу генератор навантажите, то може бути велика поломка. Дивіться акуратно, звертайте до інструкції. Дякую за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.